Президент. Давайте договаривайте. Вела ситуація на центральному ринці, що заходять воска, інполучники і СБУшники беруть шмоналик просто так. З причиною доже не придумали на ході люди. Відповідаю на ваше запитання. А, НПУ -СБУ має проводити рейди на центральному ринку... Ну, хорошо, а картелі. просто так, не теж право. Якщо у вас немає ліцензії на певний вид збої, на канабіс, на петрушку, на наркотики, вони мають право у вас сидіти. Та там теж не за петрушку діло, Андрей, розумієш? Ну, ми теж говорю за своїх вкладів. Стояла дівчинка в СНПУ, нічого не робила, просто стояла. Підходить РПУшник, не... Це этого змі право, беріоти об'яжуть, без атировки, без, без, без нічого. Просто беруть вражуть і все. Сажете, в КПЗ. Это нормально? Відповідаю на ваше запитання на нашому сервері. було відкрито прокуратуру. Я є генеральним прокурором. На форумі є певна тема прокуратури, заявки, куди обичний громадянин може подати прохання до Генеральної прокуратури. З тим, що такий-то такий то громадянин, зкової її в кайданки, посадив, не придив посвідчення я, розглянувши це, покараю цього співробітника та виплачу компенсацію даній громадянці. Ну, чисто передай да -да, передай госкі, пусть не сминають просто там, сіразно беруть, ловлять просто і зсадять КПЗ, ну це ж бред. Ні, ну, а потім ще самі бажають. перевіримо це все. Ну, серйозно. Репетить, я на це протисую, тому що ну, мене теж висиділи просто так, без причин. Я зрозумів. Добре, добре, але як сказав Андрій, зразу ж, якщо є такі претензії, зразу ж робіть заявочку або навіть в особисті можна. Хорошо, нам з і поговорити, пожалуйста. Ну, разумеешь, просто, давай, есть проблема в том, что я не могу предпискать, госка, стоит 10 человек, на вы все говно, потому что вы убили там этот, вы стреляетесь, вы садите, подожди, вы садите без причины. Из этих 10 человек, они даже никого не садили, допустим, без причины. И тот, кто садил, не был в игре. Мне нужна именно фамилия, айдишка, кого именно ебать в жопу. Хорошо, есть, ну -ка, я тебе найду айдишку, фамилию и все тогда. Ну я то вот, делаю. без проблем, тогда я приезжаю и именно его жестко наказываю. Мне нужно... Без вазелина. Да, потому что мне страшно, всех наказывать просто мне не хочется, там есть и адекватные люди. Хорошо, я тогда и Стасу передам, чтобы понял своего в плане, сказал, и будет тебе айдишка и все. Так, да, обов'язково, ви зразу ж пишіть фрапси, якщо таке трапляється, і ми будемо переглядати і будемо всіх наказувати. Хорошо. Пише туди, відкривайте. Угу. Все, гарного вечора. Тебе теж, репетиція. сто процентів